Східнослов'янські державні об'єднання VII–IX століттях. Після розпаду Антського союзу виникає племінне об'єднання дулібів, але вже у VII столітті їх знищують авари. У VIII-IX століттях арабські автори згадують три великі державні союзи слов'ян: Куявію з центром у Києві, Славію з Новгородом і загадкову Артанію, можливо, у Причорномор'ї. Київ стає серцем Куявії. Його виникнення губиться у глибині століть, але археологія доводить: саме слов'яни заснували поселення, що злилися в одне місто. Швидкому розвитку сприяло вигідне розташування над Дніпром, головним торговим шляхом між Візантією та Північною Європою. Місто мало природні укріплення і сусідило з племінними союзами. Літописи розповідають легенду про братів Кия, Щека, Хорива та сестру Либідь. Історики ж вважають, що Кий був реальною історичною постаттю V-VI століть і засновником князівської династії Києвичів. У цей час у Подніпров'ї формується плем'я Русь, яке стає провідною силою. Нестор писав: «Полян тепер називають Руссю». Так постає Руська земля, союз полян, древлян, сіверян, дреговичів і полочан. Її більшість учених ототожнюють із Куявією. У IX столітті Київською державою правлять Аскольд і Дір. У 860 році їхнє військо на двох сотнях човнів досягає Константинополя і змушує Візантію укласти вигідний договір. А вже у 882 році на престолі змінюється династія, що відкриває нову епоху історії Київської Русі. Підтримай відео лайком і підпискою, щоб не пропустити нові історичні випуски.